Друзі, щирі вітання. Сьогодні шосте вересня, середа. В даний час знаходжуся в Польщі, в Карпачу, на економічному форумі. Це майданчик, який фактично називають одним із найсильніших, мабуть, найсильніших для обговорень, дискусій в Центральній і Східній Європі. Якраз, звичайно, що цьогорічна конференція, вона присвячена тим викликам, які є ризикам і небезпекам від Росії, пов'язаних з повномасштабною агресією проти України. Так само треба сказати, що обговорюються питання економіки, зеленої енергетики, геополітичних проєктів, що цікаво, чому я приділяю увагу, зміцнення ініціатив Міжмор'я, Тримор'я і більш активну залученість України і до цих проєктів, які, безумовно, є важливими спільно з нашими найближчими партнерами, це країнами Балтії, також Польщею, також до цього проєкту долучається Румунія, навіть Австрія, Хорватія, тобто багато держав. І це важливо так само мати такий майданчик. В принципі, домовилися з одним із співорганізатором цього форуму, що на майбутній захід будуть представники України і громадянського суспільства, що дуже важливо. Сподіваюсь, матиму нагоду так само там говорити і про безпекові виклики. А що стосується так само того безпосередньо, що роблю тут я і моєї участі. Сьогодні я буду виступати на панельній дискусії, яка стосується безпосередньо безпеки нашого регіону, а саме ядерної зброї, її розміщення в Білорусі, загрози і виклики, які це створюють не тільки для України, а й для Польщі, для країн Балтії, для Німеччини. Я хочу нагадати, що ще з дві тисячі сьомого року Росія проводила навчання «Запад» на території Білорусі. І, в принципі, одним із елементів цих навчань було моделювання нанесення ядерних ударів по Варшаві, по Копенгагену, по деяких інших країнах, тобто навіть по країнам Скандинавії. А це свідчить, що старі плани, які були ще за радянських часів, часів Холодної війни, Росія нікуди не сховала. Вони є на порядку денному. І сценарії ядерної війни проти Заходу із застосуванням артилерії ядерної, вони так само присутні, і інших боєприпасів. Саме тому потрібно знаходити вихід з цієї ситуації і потрібно відповідати на ті серйозні виклики, які зараз є від Росії. А отже, потрібно консолідуватися довкола України, надавати ще більшу підтримку, бути з нами однодумцями. А тут такі є, ось буквально навіть у мене приклад, дві тисячі двадцять третій рік, коли Російська імперія померла, це книжка, а, можете не сприймати назву прямо буквально, тому що автор каже, що, можливо, це не дві тисячі двадцять третій буде, але суть та, тут є мапа, яку він наводить, одна із мап, які презентують. От бачите, це частини, на які має розпастися Російська імперія ця. Її написав Юрай Месик, це мій друг, він був депутатом парламенту Словаччини, працював у Світовому банку, в різних установах і активно підтримує, вболіває за Україну. І таких розмов тут вистачає. Тобто видно, що є однодумці, які говорять про те, що не потрібно боятися дезінтеграції Росії. Це важливий аспект, це потрібно фіксувати. А друге, про що варто говорити, і питання, яке я порушуватиму. Справа в тому, це те, про що я писав раніше в своїх матеріалах для англомовних видань. Справа в тому, що переміщення російської ядерної зброї до Білорусі – це не просто так, і це не ні про що. Це реальна серйозна загроза і виклик. Яким чином на це відповісти? Тобто Росія порушила баланс, який був встановлений. Було ядерне роззброєння України, з Білорусі переміщена зброя. В свою чергу Захід не розміщував на територіях Центральної Європи свою ядерну зброю. Тобто її не було ні в Чехії, її не було ні в Румунії, її не було в Польщі, її не було в країнах Балтії. Більше того, НАТО було присутнє в цих країнах на підставі ротаційній, на ротаційній основі. Тобто підрозділи одних країн зайшли, побули на бойовому чергуванні, відбули, пішли, зайшли інші. І ось так це продовжувалося. Тобто такий механізм, він був відпрацьований. Росія це все порушила, Росія продовжує погрожувати, Росія створює виклики для безпеки, і реагувати на це потрібно не заспокоюванням агресора чи спроб знайти з ним примирення якісь шляхом, скажімо так, недопустимих поступок і компромісів, а потрібно піднімати амбітні питання. І ось амбітні питання, які я якраз, тому що ви можете запитати, а для чого мені цей майданчик? А він не для того, щоб просто прийти, постояти, зробити фото, тощо, я цим не зловживаю. Він для того, щоб донести позицію від нас, експертного середовища. Це те, про що я постійно кажу, те, чого бракує. Наша експертна думка, думка громадянського суспільства має лунати на різних міжнародних майданчиках. Ми маємо продукувати ідеї, рішення. Не треба думати, що наші партнери знають все і знають як найкраще. Вони теж простягають руку і просять про нашу допомогу, просять про пораду, просять про консультацію для того, щоб знати, як якомога краще і ефективніше вчинити. Ось це дуже важливий аспект, і цьому присвячена діяльність. Саме тому на панелі я буду піднімати питання про те, що у відповідь на дії Росії США і НАТО має застосувати і активувати програму Nuclear Sharing і розмістити ядерну зброю тактичну, американську ядерну зброю, підкреслюю, на території Польщі і потім території України. Тому що як можна стримувати без ядерної зброї ядерну державу? Воно так не працює. Концепція ядерного стримування базується і базувалась на доктринах взаємного знищення, і вона передбачала, що зброя не буде застосована, тому що розуміли і знали, що буде потужна відповідь. І це доктрина взаємного знищення, всі загинуть. Тому для того, щоб цей баланс не порушувати, його потрібно підтримувати. Наступний момент. Це все потрібно запаковувати, і це моя думка, в гарантії безпеки для України. Коли ми зараз дискутуємо і кажемо, що на шляху до НАТО ми чекаємо гарантії безпеки, і маю надію, що будуть підписані відповідні угоди і будуть ратифіковані парламентами, про що говорив постійно, для того, щоб це не виявився черговий Будапештський меморандум, на якому обпеклись. І це а, передбачатиме, серед іншого, серед того, що західні партнери будуть надавати зброю, будуть надавати підтримку фінансову, тощо, навчати наші підрозділи, але також важливо зафіксувати наступну позицію, що а, після перемоги України американський контингент військ або інший має базуватися в Україні на постійній основі. Звичайно, ви скажете, що Конституція цього не передбачає, але враховуючи виклики для нашої безпеки, які є, я думаю, що не буде сумнівів у парламенту в тому, щоб змінити відповідну норму і дозволити базування американських, британських чи інших військ НАТО на території України. Це дуже важливо. Крім того, тут має бути створена інфраструктура і можливості для розміщення тактичної ядерної зброї США під контролем Вашингтону. Це не українська ядерна зброя, вона розміщується просто на території України. З можливістю того, щоб сюди прилітали носії цієї зброї, літаки еф тридцять п'ять знаходилися тут на українських летовищах, американські, але нехай. Знаходилися тут американська техніка, американська зброя, американські громадяни, якнайбільше. Це ще й привід, до речі, інвестувати, коли ми говоримо в економіку безпосередньо, і про ефект це завжди привід інвестувати ще більше, тому що буде розуміння захищеності інвестицій. І це поширення простору глобальної безпеки. Я вже говорив, і, можливо, у спільноті ви бачили ті статті, які я готував для одного з західних видань англомовних, я писав про те, що Джон Міршаймер, західний американський публіцист, американський політолог, американський експерт, ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році попереджав про те, що не можна роззброювати Україну, зокрема ядерною зброєю, бо це призведе до нападу Росії на Україну, що і сталося. І це було помилкою. Зрештою, цю помилку визнав сорок другий президент Сполучених Штатів Білл Клінтон.
І це важливо розуміти. Тобто ми маємо усвідомлювати, що для забезпечення нашої гарантії безпеки і для забезпечення більш безпечної Європи, Європи без ядерних загроз, нам потрібне це розміщення ядерної зброї. Тому що, зрозуміло, ядерне роззброєння, воно грає певні ролі, це гуманістичні міркування, це намагання зробити світ кращим, світ без війни, без загроз, звичайно. Це невелике щастя говорити про ядерну зброю, можливості її застосування і наслідки, що найважливіше. Але якраз для того, щоб не допустити ядерної війни, потрібні такі кроки. Потрібні кроки лідерства від наших партнерів. Ось саме про це я буду говорити на панельній дискусії, саме цьому буду приділяти увагу. Саме цим питанням, питанням підтримки України, передачі зброї, можливості а, допомоги і реалізації для нас а, передачі зброї, зокрема виробництва Південної Кореї, тому що Польща має доволі таки значний і хороший досвід співпраці з партнерами з Сеулу, але вони не постачають напряму зброю безпосередньо в країни, які залучені до конфліктів, в яких іде війна. Тому ось це так само формули, які але в Кореї дуже великий ринок, вони дуже багато готові виробляти, і над цим теж потрібно працювати, як збільшити і покращити обсяги допомоги, зокрема від Азії для України на сьогодні такої важливої. І снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів, і танки є, і є у них реактивні системи залпового вогню. Це все і не тільки присутнє в Південній Кореї, це все вони виробляють, це все вони постачають в Польщу. І хочеться, аби ці обсяги зростали і для України, тому тут так само пошук формули, ініціативи, які є в Міжмор'ї, Тримор'ї, концепція формування простору торговельно-економічного, безпекового, контактів, які є між громадськими середовищами, об'єднаннями. Це також те, що на порядку денного. Залучення до цього і Сполучених Штатів, і Британії, і інших європейських країн, які бажають для того, аби формувати ось таку потужну євроатлантичну європейську вісь з акцентом і на наш регіон. Це на сьогоднішній день можливо. То ми повинні так само мислити і глобально, і розуміти, що процеси, які тривають зараз, вони стосуються нас і вони є глобальними. І від того, наскільки ми будемо активними, наскільки будемо посилати правильні меседжі, посили, це не просто іноді докори, там, звинувачення і так далі. Емоції вони теж бувають. Але виробляти правильні політичні рішення на зовнішній арені, зокрема у відносинах з нашими найближчими партнерами, це дуже важливо.
Ось над цим і працюю тут, і працюватиму далі. Далі буде більше, розповім про, і про свій виступ, і про наступний день форуму, поговоримо, можливо, і про фронт, тому залишайтеся на каналі. Традиційно щиро дякую, щиро вдячний усім, хто дивиться, усім, хто підтримує, хто ставить ось такий жест, подобайку чи лайк, хто підписується на канал, хто цього не зробив, раджу зробити. А після мого повернення, після цих такої поїздки буде більше моїх появ. Я думаю, з аналітикою, зокрема, і по фронту, і по іншим політичним питанням, і по міністру оборони. Ваші побажання і а, питання, про що би ви хотіли почути від мене у наступних відео, залишайте так само в коментарях. А, дякую вам всім щиро і за ті побажання, і за теплі слова. І слава Україні!